Останнє питання нашої теми – це розкладання на множники квадратного тричлена. Саме цим питанням ми займемося на нашому уроці. Що таке квадратний тричлен? Це вираз вигляду ax квадрат плюс bx плюс c. З квадратними тричленами ми з вами знайомі ще з 7 класу, коли вивчали тему многочлени. Ми з вами зараз доведемо, що будь-який квадратний тричлен можна розкласти на множники за допомогою даної формули ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює, а можна винести за дужках, перша дужка x мінус x1, друга x мінус x2, де x1 і x2 – це корені квадратного тричлена. Що таке корені квадратного тричлена? Взагалі корені будь-якого многочлена. Це такі числа, які при підстановці в многочлен дадуть 0. Тобто це розв'язки рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Як же розкласти на множники квадратний тричлен 2х квадрат мінус 5х плюс 3? Тепер ми вже знаємо, що ми можемо знайти корені цього тричлена, розв'язавши рівняння 2х квадрат мінус 5х плюс 3 дорівнює 0, а потім ці корені підставити в формулу. Обчислимо дискримінант b квадрат мінус 4ac, це 25 мінус 4 помножити на 2 і на 3, то є одиниця. Тоді x1, x2 дорівнюватиме мінус b, тобто 5, плюс-мінус корінь дискримінанта, плюс-мінус 1 поділити на 2а, поділити на 4. Я впевнена, що ви всі досить гарно вмієте розв'язувати квадратні рівняння. Далі, якщо будемо розглядати корінь, який зі знаком плюс, отримаємо 5 плюс 1 – 6 четвертих, 6 четвертих скоротимо, то є 3 других. Другий корінь х2 дорівнюватиме 5 мінус 1 поділити на 4 – 4 четвертих, то є одиниця. Використаємо тепер формулу розкладання на множники квадратного тричлена. А в нашому випадку це 2. Винесемо 2 за дужки, в дужках х мінус перший корінь. Х мінус перший корінь у нас 3 других. Ви можете записати його як 1,5, 1,1 друга, можна залишити в такому вигляді. Друга дужка х мінус другий корінь, тобто х мінус одиничка. Розклали на множники квадратний тричлен.